І так, ось наглядний приклад того, як працює Volt Polska, коли нестабільна мережа, значить, у нас 220 вольт в розетці должно бути 220-230. Зараз у нас 175. Причому у нас можна рахувати, що городська мережа і постійно, постійно у нас отакі ось приколи, такі трабли. Ось бачите, перейшов на нормальну роботу, normal working, пішла зарядка акумулятора, тільки піднялося вище 180 вольтів. Значить, якщо на цьому Volt Polska 800, 800 ватний він, щоб ви розуміли, 800 ватна модель, тільки опускається нижче 180, ну десь там 175, він переходить на роботу від акумулятора. І срабатує тут красний індикатор, що неправильний вольтаж мережі, неправильна напруга. Ну, мені поки що все нравится. Працює він правильно, прибор, і виконує всі свої функції. Коли він переходить, коли тут 175-170 вольт, він загорається цей індикатор і переходить на роботу від акумулятора. Тобто ваші прибори все одно не будуть зазнавати такої низької напруги, бо він є же ж і безперебойником, і стабілізатором. Тобто ваші прибори завжди будуть получати, ну, як мінімум 200, 210, 215 вольт і так далі. Поки що, ось о, наглядний приклад, він із 170 вольт витягує на 215. Якщо зараз підніметься до 180, то тоді буде там 220-230 вольт. Так, ви бачите, тільки що було. Ну, от така робота. Оп, 160 вольт, і дивіться, загорівся індикатор. Ну, коротше, якийсь треш происходить з нашою мережею. Бачите, зарядка акумулятора прекратилася. Пише Battery Mode, батарея зараз підключена. Ну, то есть работає від акумулятора. Такі от діла.